сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Вчора була отгрузочка у нас. Я говорив, тракторець поїхав. Зараз пройдемо по площадці, побачимо. Трошки вчора підвезли пару тракторців, е, тих, що не було. Так що е, тракторці всі в найменуванні, всі на площадці. Е, дивимося, що приїхало і що є. Так, джі ді п'ятсот чотири ORION з реверсом, з примусовою навіскою, КМовський двигун є на площадці. Вчора відгрузили екстру Соліса. Я дуже радий, що житомиряни переходять на <clears throat> Соліси. Молодці. Трактор дуже гарний. Ось екстра вже приїхала. Буде на площадці. Екстра приїхала. Приїхала чотириста четверта есочка з примусовою навіскою. Булатик п'ятсот четвертий. Гарний тракторець, рівний пол. Ось такий тракторець шикарний, з примусовою навіскою. Два гідровиходи. Двохдискове щеплення. <clears throat> То в нас там Оріончик стоїть, чотириста четвертий, це у нас стоїть Ловолчик двісті сорок четвертий. То в нас Булатик там стоїть, там куботи. Так, йдемо. Йдемо далі. <clears throat> СЛ-ка з примусовою навіскою на площадці. Ось такий тракторець. Колісна база сім і п'ять на шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Булатик двісті сороковий. Донфен двісті сорок чотири джі два з реверсом, з рівним підлогою, з боковою кулісою. двісті сорок чотири люкс на площадці. Е, Булатик рівний пол двісті сорок чотири чотири плюс один, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина. одинадцять і два на двадцять чотири, чотири плюс один рівний пол, КМовський мотор на площадці. Джима двісті сорок чотири, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, КМовський мотор є. п'ятсот четверта КМовський мотор, двадцять вісім колеса з реверсом, з примусовою навіскою. Джима на площадці. Це також п'ятсот четверта. Донфен чотириста чотири на площадці. Обичний. чотириста чотири. Е, <clears throat> дуже гарна ціна, знизилася, значно знизилася.
На японці. Хто розглядав, будь ласка, приїжджайте, купуйте японці, тому що ціна просто шикарна. Янмарчик з фрезою, янмарчик з фрезою з передком, кубота з передком, е, з фрезою. Джима двісті сорок чотири реверс. Вчора люди дивилися на площадці. Ось Соліс двадцять шість плюс з дугою, з боковою кулісою на площадці. Тут стояв екстра, вчора відвантажили, завезли. Вузька база Соліс двадцять шість на площадці, екстра з кабіною на площадці, сороковка Джима з кабіною на площадці, Ловол двісті сорок чотири, одинадцять і два на двадцять чотири резина на площадці, триста п'ятдесят чотири Ловол на площадці, триста п'ятдесят чотири плюс з кабіною шикарний малиш на площадці, п'ятсот чотири з примусовою є також на площадці Ловол, п'ятсот чотири обичний на площадці, Прошка п'ятсот чотири Ловол Про на площадці, Соліс п'ятдесятка без кабіни <clears throat> на площадці. Будь ласка, всі тракторці в наявності, всі тракторці перевірені, в гарному стані. Орієнтири в нас незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, в сторону Ялинки, Новоград-Волинська траса. Тракторці всі є, тракторці всі будуть, ідуть шифінги, зараз заходять, поприходили булати прошки, <clears throat> Оріони ідуть. Вибирайте собі те, що вам по душі. Приїжджайте, тестуйте, купуйте. Хай допомагає вам в сільському господарстві. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Чекаємо до зустрічі на площадці. Дякую всім, гарного дня.